Нас очікує кубкова гра з Жилстроєм. Ми готуємося в звичному режимі для нас. Команда з гарним настроєм готується. Всі дівчата в строю. Ми очікуємо дуже складну гру для себе. Так як кожна команда хоче пробитися в наступний раунд, гра буде непроста для нас. Но ми впевнені в своїх силах, готові для серйозної боротьби і намагаємось зробити свій крок у наступний раунд.
Наразі ми проводимо підготовку до Житлобуда першого. У нас гра на кубок, це буде 1/8. В цілому у нас тренування проходять добре, ми тренуємося, готуємося. У нас ніхто не випав, і ми без травм зараз. Після гри з Житлобудом наші три гравчині, і я в тому числі, поїдемо до національної збірної України на збори. Там ми проведемо два матчі проти Греції і зіграємо в Греції.